Ужгород очима переселенця. В цьому відео я розповім про те, що мені сподобалось і здивувало в Ужгороді. Перше, мені дуже подобається, що в багатьох закладах є дитячі куточки. І поки мама п'є каву, дитина може спокійно собі погратися на коврику іграшками. Для мене, як для мами маленької дитини, це прям величезний плюс. До речі, такі дитячі куточки я навіть в деяких магазинах жіночого одягу бачила, що теж для мене було приємною несподіванкою. Друге, мені дуже подобаються місцеві люди. Вони набагато відкритіші і більш чемні. На мою думку, хоч ми й одна країна, ну тут трішки інший менталітет у людей, і мені він прям дуже любиться. Третє. Мене приємно здивувало те, що тут прямо на вулиці є пральні машини і сушилка, і все в гарному стані. Бери, плати і користуйся. Як на мене, це прям супер. У нас, до речі, такого не бачила ні в Новомосковську, ні в Дніпрі. Четверте, тут дуже багато будується новобудов. Я була в багатьох містах України, но такого розвинутого будівництва, як в Ужгороді, я не бачила ніде. П'яте. Як на мене, то в Ужгороді дуже мало туалетів. Ну реально, щоб сходити до цієї кімнати щастя, треба зайти тільки до якогось закладу чи торгівельного центру. Ось не розумію, чому їх так мало по місту.